Що приховує дівчина, яка постійно усміхається? Своє минуле. Колись і мене так розчавили. Який Бог взагалі міг таке дозволити? Ну що ж, привіт, Ань. Я знаю, що самотність неспинно переслідує тебе. Усе, чого ти торкнешся, в ту ж мить зникає в небутті. Але щоб жити далі, я завжди буду триматись за все те, що у мене відібрали, бо лише бажання помсти дає сили жити далі. Я була всього-навсього дитиною. Тато, прошу, вертайся додому. Я буду завжди чекати тебе. Просто повернись додому. Щодня я вимолюю у себе прощення за свої вчинки, слова, дії або неприйняті рішення. Я втікаю від себе і потопаю у цьому неосяжному світі. Все далі, далі, глибше та глибше, лиш би не чути себе та свого істинного голосу. Я втомилась. Я справді втомилась. Мала все, але все втратила. Я згораю зсередини і нічого з цим не можу вдіяти. Єдина, перед ким я вкотре знову і знову буду ставати на коліна, це я сама. Кожного разу я дивлюсь у дзеркало і намагаюсь пробачити собі. Але не можу. Не цього разу. Вибач,Ань, але допоки я не готова пробачити тобі.